Легкоатлетичною естафетою завершилася спартакіада серед прилуцьких студентів. Змагання стартували у грудні минулого року. Молодь змагалася у різних видах спорту.
Це і волейбол, і футбол, міні-футбол, це настільний теніс, шахи. І сьогодні настав, настала черга вже останнього виду спорту, який розігрується в цьому, в цій спартакіаді, це у нас легкоатлетичний крос.
Бігали чотири команди від агротехнічного коледжу, гуманітарно-педагогічного, професійно-технічного ліцею та медучилища. Дівчата долали відстань в один кілометр, хлопці у два рази довшу. Першою фінішувала Яна Степенко, студентка гуманітарно-педагогічного коледжу. Дівчина говорить, що найскладніше у цьому забігу було подолати гірку, а саму відстань не так вже й складно.
Я сама займаюся спортом, бігаю дистанцію вісімсот метрів, так що для мене це норма. Щоб перемогти, я думаю, потрібно вірити в себе, тренуватись багато.
Серед хлопців лідирував Олександр Дьогтяр, теж майбутній педагог. Це і не дивно, адже хлопець є постійним учасником спортивних змагань не лише місцевого, а й всеукраїнського рівня. Він востаннє виборював перемогу як студент гуманітарно-педагогічного коледжу, адже навчається на останньому курсі. Тож хлопець знає напевно, чого побажати молодшим учасникам.
Побільше витривалості спортивної, спортивної наснаги, щоб кожен себе завжди заставляв, боровся з цією втомою, переборював себе і йшов до своєї мети. Якщо він поставив ціль, то він обов'язково цієї цілі доб'ється.
Однак естафета не була вирішальною у загальному заліку студентської спартакіади. За підсумками попередніх змагань, кубок переможця однозначно дістається агротехнічному коледжу.
Настрій хороший. Все гідро буде е, <laughs> радуватися, можна так сказати. Да, і, і, і директор буде давати заохочення.
І щоб цей не вигнав мене із цього, із е, коледжу.
Да, щоб, е, головне, що, що настрій буде хороший усіх.
На щабель нижче розмістилася команда гуманітарно-педагогічного коледжу. Третє місце посіли студенти професійно-технічного ліцею і останнє – медучилище.